Христос посеред нас. На календарі середа, чотирнадцяте листопада. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого. І ви почуєте із Євангелія слова Спасителя. О горе вам, фарисеї, бо даєте десяту частину м'яти, рути та іншої зелені Богу, а справедливістю і любов'ю до Бога нехтуєте. Як часто ми з вами придаємо значення другорядному, забуваючи про головне – любов до Господа.
У цей день Свята Церква почитає святих безсрібників і чудотворців Косму та Дем'яна Азійських і матері їх преподобної Феодотії, що жили у третьому столітті. Виховувалися брати у християнському благочесті і читанні святих книг матір'ю Феодотією. Будучи освіченими й досвідченими лікарями, вони отримали благодатний дар Святого Духа і стали силою молитви зцілювати душевні і тілесні недуги людей і виліковувати навіть тварин. З гарячою любов'ю до Бога і ближніх брати прийшли на суспільне служіння. Від хворих, яких лікували, вони ніколи не брали ніякої плати, суворо дотримуючись заповіді Господа Ісуса Христа. Даром прийняли, даром і давайте. Слава про святих Косму і Дам'яна пройшла по всій окрузі, і люди назвали їх безсрібниками. Також брати Косма і Дам'ян вшановуються як покровителі святості і чистоти християнського шлюбу, до яких звертаються з проханням щодо щасливого подружнього життя. А тому з давніх часів поширене вшанування святих безсрібників і чудотворців Косми та Дем'яна на Русі.
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає всіх іменинників із іменем Петро, Олександр, Іван та Єлизавета. Возлюблені у Христі, преподобний Амвросій Оптинський з глибини століть дає пораду: потрібно жити нелицемірно і бути прикладом для всіх. Тоді наша справа буде правильною, а інакше все вийде навпаки. І на закінчення ми звертаємо вашу увагу на те, що середа – день пісний, нехай і тіло, і душа перебувають у духовній гармонії.